Бажаю здоров'я, шановні поліцейські!
Бажаю здоров'я!
Вільна!
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Я вас вітаю с принятием присяги. Вы выбрали не совсем простую профессию, потому что патрульная полиция — это не только красивая форма, машины, это каждодневный тяжелый труд. Часть из вас сегодня уже вечером заступят на службу. Самое главное, чтобы каждый выход ваш на службу сегодняшнего дня равнялся приходом, возвращением домой, целыми и невредимыми.
Я переконаний, що те рішення, яке ви приймали, поступаючи на службу в Національну поліцію, було обдуманим, усвідомленим. І кожен з вас, прийнявши сьогодні присягу, гордо буде нести звання поліцейського в народ. Процес добору в патрульну поліцію йде стрімкими темпами, і число людей, які вирішили змінити цю країну, не зменшується. Я поважаю кожного, хто прийняв такі рішення. Я поважаю всіх тих, хто цьому сприяв. Я би хотів окремо подякувати вашим родинам, які виховали справжніх поліцейських і які прагнуть змінити цю країну.
Поздравляю!